Вас вітає компанія ТАТА АГРО МОТО. Сьогодні на огляді у нас модифікація одного із найрозповсюдженіших двигунів для сільської техніки, садової техніки, будівельної техніки сто сімдесят еф, модифікація зі стартером сто сімдесят еф і. Даний двигун має нижнє розположення розподільчого валу та в цілому має дуже надійний та простий конструктив. Саме тому даний двигун та його модифікація використовуються в незліченній кількості будівельної техніки, садової техніки, техніки для сільського господарства та іншій. Давайте розглянемо зовнішній вигляд та зробимо перший старт двигуна. В комплектації з даним двигуном йде інструкція, свічний ключ та пара ключів запалювання. Зовнішній вигляд двигуна, окрім окремої деталі, все як завжди. Бак, повітряний фільтр, ручний стартер, заслінка холодного пуску, паливний кран, акселератор, вихлоп, направлений вперед. Вихід валу під шліц діаметром двадцять міліметрів, дві заливні горловини для мастила. Швидко пройдемося по основним характеристикам. Двигун чотирьохтактний, повітряного охолодження, об'єм циліндра двісті дванадцять кубічних сантиметрів, діаметр поршня сімдесят міліметрів, хід поршня п'ятдесят чотири міліметри, потужність двигуна сім кінських сил, чотирнадцять ньютон-метрів, витрата палива триста шістдесят грамів на кіловат годину, об'єм палива в баку три цілих шість десятих літра, об'єм мастила в картері шістсот мілілітрів, вага двигуна тринадцять кілограмів. Вихід валу під шліц діаметром двадцять міліметрів, довжина валу п'ятдесят п'ять міліметрів, шліцевої частини п'ятдесят міліметрів, міжцентрова відстань для кріплення ка пе пе шістдесят п'ять міліметрів. Також на нашому сайті є модифікації даного двигуна під шліц двадцять двадцять п'ять міліметрів, під шпонку п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять міліметрів, під шпонку дев'ятнадцять міліметрів плюс шків зі стартером, такий як цей, з понижаючим редуктором один до двох, з виходом валу під різьблення вісімнадцять міліметрів, діаметр валу двадцять міліметрів та конус дев'ятнадцять на шістнадцять міліметрів. Використовуємо мастило для чотирьохтактних двигунів в'язкістю десять ве тридцять або десять ве сорок. Мастило має бути в рівень зі зрізом заливної горловини.
Під'єднали акумулятор і далі процедура запуску двигуна. Переводимо заслінку в положення для запуску. Відкриваємо паливний кран. На вимкненому запалюванні декілька разів прокачаємо. Запускаємо. На нашому YouTube каналі є відео по обслуговуванню даного двигуна, але давайте пройдемося по основним критеріям. Після того, як ви придбали двигун, він має пройти процес обкатки. Це перші десять мотогодин, при яких двигун не можна навантажувати більше ніж на п'ятдесят-сімдесят відсотків від максимальної потужності. Після чого міняємо мастило та процес обкатки вважається закінченим. Регламент заміни мастила кожні п'ятдесят мотогодин. Також час від часу потрібно перевіряти повітряний фільтр та очищувати його. При необхідності замінити. Забруднений повітряний фільтр може призвести до поломки двигуна, тому що пил та бруд потрапляють в циліндропоршневу групу та пошкоджують його. На нашому YouTube каналі ви можете знайти ще більше оглядів на двигуни та садову техніку. Якщо вам сподобався даний двигун, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Дякую за увагу!